В ефірі Одеського державного телебачення «Новини Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. В Чорному морі продовжуються двосторонні українсько-американські навчання «Сі Бриз дві тисячі чотирнадцять». Вони розпочалися восьмого вересня і триватимуть три дні. У навчаннях, окрім українських та американських військових, взяли участь також їх колеги з Туреччини, Канади та Румунії. Цьогоріч усі заходи проходитимуть лише у морі.
У північно-західній частині Чорного моря уповну триває двостороннє українсько-американське військове навчання «Сі Бриз дві тисячі чотирнадцять». За планом його учасники повинні встановити та забезпечити безпеку судноплавства у кризовому районі. Для цього військові відпрацьовують спеціальні завдання, вчаться контролювати цивільні кораблі, виявляти судна-порушники і проводити доглядові операції.
Не дивлячись на особливість цього року, коли Україна веде е, війну з Російською Федерацією за цілісність і незалежність, ми дуже вдячні, що партнери наші відгукнулися, ми проводимо це навчання. Воно е, має ту ж спрямованість, але більш високу інтенсивність.
We have been committed to
Для нас а, наша неизменяющаяся цель, постоянная цель – это а, отработка взаимного сотрудничества со многими государствами, в том числе, конечно, с Украиной. И это основа, на которой это учение было спланировано.
На теперішній час учасники навчань відпрацьовують завдання щодо висадки авіацією парашутно-рятувально-десантної групи для здійснення епізоду пошуково-рятувальної операції.
Все йде по плану, згідно плану. Жодного елементу навчання не було перенесено чи не було відпрацьовано. Все відпрацьовується за планом.
Цьогоріч у навчальних морських маневрах задіяно дванадцять кораблів та суден забезпечення. Половина з них – українські судна. Решта кораблів належать Канаді, Іспанії, Румунії та Туреччині. Окрім учасників, є також і спостерігачі. На Сі Бриз їх відправили Грузія, Норвегія, Швеція та Франція. Загалом у навчаннях Сі Бриз беруть участь дві тисячі чоловік особового складу. Сергій Козачинський, Дмитро Боровецький. Факти.
Співробітники Державтоінспекції Одеської області регулярно здійснюють оперативно-профілактичні заходи на автошляхах регіону. З результатами своєї роботи за останні вісім місяців поточного року вони поділилися на спеціальному брифінгу. Далі ви дізнаєтеся статистику Д Т П та незаконних заволодінь транспортними засобами, включно по серпень цього року.
За останні вісім місяців на території Одеської області зареєстровано п'ятсот сімдесят незаконних заволодінь транспортними засобами, з них приблизно третина розкрита.
За эти месяцы мы имеем восемьдесят, девяносто до ста розыска. Практически занимался.
Жертвами автозлодіїв найчастіше стають машини марок ВАЗ і «Тойота». Співробітники ДАІ також повідомляють, у порівнянні з аналогічним періодом минулого року знизилася кількість Д Т П і осіб, що отримали внаслідок них тілесні ушкодження. Одним з основних видів дорожньо-транспортних пригод, з яких тікають водії, є наїзди на пішоходів.
Дрифтуют на промышленном месте, мы сейчас там тоже не эксплуатироваться на рынках общего пользования. Но в этом году всего совершено тысяча пятьсот тридцать одно Д Т П. Это по состоянию на восемь месяцев.
Ну, тысяча пятьсот, так будет более понятно, э, легче запомнится. тысяча шестьсот их было в прошлом году. Погибших сто семьдесят четыре в этом году и сто девяносто шесть было в прошлом.
Однією з нагальних проблем, про яку не перестають говорити одесити, лишаються нічні перегони автомобілістів та мотоциклістів. Шум, перевищення швидкості, небезпека для пішоходів – ось перелік незручностей, які спричиняють любителі швидкої їзди.
Регион не исключение.
Автоінспектори скаржаться, вночі на території міста чергують чотири-шість екіпажів ДАІ, чого недостатньо для приборкання всіх порушників порядку на дорогах.
Если для того, чтобы это искоренить, все-таки в первую очередь нам необходимы серьезные изменения в нормативную базу. Без этого эффективного результата, скорее всего, не будет. Человек может ехать по дороге на серийном мотоцикле совершенно спокойно, видя прямой участок и видя ситуацию, когда ему никто не мешает, открутить ручку газа на полную.
Прибрати осередки аварійності – один з напрямків роботи автоінспекторів. Цього року вдалося ліквідувати п'ять місць концентрації Д Т П, зокрема на площі Толбухіна.
С начала этого года э, практически на всех этих объектах, где у нас зафиксированы места концентрации Д Т П, откорректированы режимы светофорного регулирования. Плюс к этому сделаны еще какие-то дополнительные э, меры, как э, для повышения пропускной способности, тоже что влияет на аварийность у нас, это установка зеленых стрелок.
До уваги водіїв та пішоходів застереження від співробітників ДАІ. Найбільш аварійно небезпечною добою тижня є неділя, а часом дня – період з шістнадцятої по двадцяту годину. Будьте уважними на дорозі. Майя Жакова, Віктор Доманський. Факти.
Трьох людей, причетних до побиття мітингувальників та журналістів під будівлею Одеської облдержадміністрації дев'ятнадцятого лютого, чекає візит правоохоронців та обшук. Про це під час брифінгу повідомила прес-секретар ГУ М В С в Одеській області Алла Марченко. дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого під будівлею Одеської обласної державної адміністрації проходив мітинг Євромайдана «Досить стріляти», який закінчився нападом тітушек на активістів. У бійці постраждали не тільки учасники акції, а й журналісти. Винні досі не покарані, але, як заявляє Алла Марченко, це не означає, що слідство не ведеться. Результатом стало встановлення трьох учасників зимових подій та прийняття рішення про візит до них правоохоронців. Про більш свіжіші резонансні справи дивіться в нашому сюжеті.
Одеська міліція вважає, що в Одесі вдалося уникнути масових бійок. восьмого вересня поблизу один від одного вийшли на мітинги «Правий сектор» на підтримку Збройних сил України та «Антимайдан», які виступали проти проведення у акваторії Чорного моря навчань «Сі Бриз».
Представители правого сектора настойчиво пытались пройти к месту проведения митинга антимайдана. То есть мы понимаем, что могло бы быть в случае том, если бы они туда прошли. Соответственно, сотрудниками правоохранительных органов были приняты все меры для того, чтобы не дать возможность э, столкнуться.
Зацікавив громадськість минулого тижня і відеоролик, розміщений у соцмережах, на якому активісти правого сектора заштовхали директора обласного управління Фонду соціального страхування Одеської області Олега Руденко в сміттєвий бак. Нагадаємо, тижнем раніше чиновника, підозрюваного у хабарництві, затримала Служба безпеки України, але суд відпустив його під заставу.
Никто не давал права такой реакции на решение суда. То есть есть определенные нормы права и закона. И этот поступок будет классифицироваться и оцениваться либо по административному, либо по уголовному кодексу.
У міліції пояснили, що багато залежатиме від розслідування та поведінки потерпілого. Якщо справа буде перекваліфікована на адміністративну, то активістам доведеться заплатити штраф за вчинене правопорушення.
У складний для країни час підприємці Біляївського району вирішили запровадити в Іллічівську надзвичайно корисну традицію – ярмарок, на якому продукти набагато дешевші, аніж на ринку, і таким чином допомогти мешканцям у кризовий час. Проте приємні сюрпризи для іллічівців на цьому не закінчилися. У день квітів та дарів природи відбулось урочисте відкриття міської будови приморських сходів.
Увага, увага! Спішіть, поспішайте! Господарі й гості, глядіть, не минайте! На ярмарок просим гуртом поодинці.
Сонячний осінній ранок. У самому центрі Іллічівська розгорнув свою діяльність ярмарок сільськогосподарської продукції. Тут вам і стиглі, і екологічно чисті овочі та фрукти, найсвіжіші м'ясо та риба, а також якісне молоко та справжній український мед. Таке продуктове свято для іллічівців влаштували підприємці Біляївського району, і триватиме воно до перших зимових морозів. Ярмарок працюватиме лише по суботах, але зрання. Міський голова Іллічівська Валерій Хмельнюк та голова Біляївської райдержадміністрації Олександр Іваницький були задоволені результатом, адже все це заради людей і покращення їхнього добробуту.
Основная наша задача – это цены на этой ярмарке ниже рыночных. Сегодня мы эту задачу выдерживаем, справляемся с ней. То есть цены ниже базарных на двадцать-двадцать пять процентов. И э, сейчас наше управление социальной защиты и э, Беляевской госадминистрации, и города Ильичевска отрабатывают списки пенсионеров, нуждающихся людей, которые, я думаю, что буквально там э, через неделю мы сможем реально осуществить на месте, в общем-то, э, так называемую продажу э, дополнительного пакета, дополнительного пакета для наших малообеспеченных людей, для пенсионеров.
Окрім цього, народилася і спільна програма допомоги пенсіонерам. Мінімальний овочевий набір для літніх людей буде коштувати на п'ятдесят відсотків менше, ніж на ярмарку. Проте і це не все. Пенсіонерам, які не здатні самостійно прийти на ярмарок, благодійники принесуть продуктові набори прямо додому. На мешканців Іллічівська чекав ще один грандіозний подарунок – довгоочікуване відкриття точної копії Потьомкінських сходів, яке супроводжувалося запальними танками та виступами дитячих театральних студій. За проектом нові сходи мають сто п'ятдесят п'ять сходинок, що на тридцять сім менше, ніж відомий аналог в Одесі. Нова архітектурна принада Іллічівська, окрім естетичної, виконує і важливу берегоукріплювальну функцію. Городяни були приємно вражені і з захопленням розповідали про свої емоції від приморських сходів.
Мы по э, достопримечательностям начинаем догонять уже Одессу.
Надеемся в то, что в этот город никогда не придет война.
Никогда ничего.
Урочисте відкриття було незвично стриманим, без червоної стрічки і фанфар, адже люди добре розуміють, що мир зараз понад усе. Були присутні і переселенці зі зруйнованого Донецька. Вони особливо чітко розуміють, як важливо у цей надто складний час берегти та розвивати рідне місто.
Не делайте ошибок и стойте за свой город. Отстаивайте мир в городе любыми средствами.
Я хочу, чтобы был мир в этой стране, во всей Украине, потому что я во многих городах была и, в принципе, знаю, что мы все разные. Нужно, ну, как бы поддерживать людей, которые здесь живут, чтобы они э, ну, тоже чувствовали гордость за свою страну, что на самом деле у нас великая страна, у нас великая история.
Отож мешканці Іллічівська радіють новій архітектурній прикрасі і можливості жити в мирному місті та з оптимізмом та надією дивляться вперед.
Одеський джазовий фестиваль, що по праву зветься міжнародним, вже чотирнадцятий рік поспіль прийматиме Південна Пальміра. Цього разу саме проведення заходу було під великим питанням, адже Україні фактично війна, а фестиваль – це музика, веселощі і атмосфера свята. Боялися організатори почути відмову від участі багатьох іноземців, однак жоден з колективів не порушив даної обіцянки приїхати до Одеси. Тоді було вирішено фестиваль у джазу бути.
Чим більше звучатиме музики, тим менше лунатимуть гармати, вважають організатори Одеського джазового фестивалю. У час, коли країна потерпає у смутку, не варто відмовляти собі в дещиці свята. Тим більше частина музичних проєктів цьогорічного фестивалю стимулюють піднесення національного духу. Приміром, відомий одеський джазмен Юрій Кузнєцов виконає патріотичних пісень, яких написав останнім часом. У джазовій обробці пролунають і композиції від Олега Скрипки. Українських народних пісень заграють музиканти з Німеччини. Загалом програма фестивалю претендує на унікальність.
Ни один из этих проектов никогда не был в Одессе.
И никогда не был в Украине. И, в принципе, мы никогда не повторяем. За четырнадцать лет мы не повторяем э, проекты.
Близько дев'яти українських та шість іноземних колективів беруть участь у джаз-фестивалі. двадцятого і двадцять першого вересня вони виступатимуть на сцені філармонії. Квитки коштуватимуть від п'ятдесяти до чотирьохсот гривень. Безкоштовним буде вхід на відкриття фестивалю, що відбудеться дев'ятнадцятого вересня у міському саду.
Выступит небезызвестный вам Николай Свидюк с Юрием Кузнецовым украинские, с украинскими песнями, Анастасия Букина, ансамбль «Дюктайм». И Владимир Комаров, который будет вести этот вечер, покажет свою рок, джаз, блюз программу с ансамблем «Доктор Борменталь».
На джазовий фестиваль також планують запросити військових, бійців АТО, а частину зібраних коштів відправити українській армії. Аби провести фестиваль, згуртувалися як державні, так і приватні установи. Адже Одеса Джаз Фест – це не просто музичний захід, а й візитівка нашого міста. Майя Жакова, Владислава Приходько. Факти.
До інших тем. шостого вересня набув чинності закон про вищу освіту, якого виші очікували сім років. Текст закону було оприлюднено в парламентській газеті «Голос України» від шостого серпня і, відповідно до перехідних положень, він набув чинності через місяць після опублікування. Проте фахівці продовжують і понині обговорювати деякі його положення, оскільки, окрім низки позитивних нововведень, він містить і певні суперечливі норми. Про плюси і мінуси закону про вищу освіту дивіться наш спеціальний репортаж.
Реформи системи вищої освіти впроваджуватимуться у три етапи. Низка положень закону вже вступила в дію. Частина, для впровадження яких потрібен час, почне працювати з вересня дві тисячі п'ятнадцятого. Решта ж положень, що можуть потребувати додаткового фінансування, запрацюють з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Нинішню редакцію закону про вищу освіту одразу назвали радикальною. Він концептуально змінює засади роботи вишів України, націлює їх на інтеграцію до європейської системи освіти, як то зменшення учбового навантаження на викладачів з дев'ятисот до шестисот годин і студентів з тридцяти шести до тридцяти годин. Також студенти зможуть обирати до двадцяти п'яти відсотків дисциплін для вивчення, решту вчитимуть за планом. Студентів додаткові свободи порадували, викладачів навпаки стурбували.
Сегодня наши студенты изучают по одиннадцать дисциплин, да, за семестр. Э, По европейским стандартам это очень много. В Европе это пять-шесть дисциплин, из них обязательно две э, дисциплины, а то и больше по выбору.
Я себе пригадую на першому курсі. Мені страшно уявити, що б я вибрав. Я б не став би тоді ні фахівцем, ні ректором, це точно. Мені потрібен був би той, хто підсказав би, як це правильно зробити. Тобто система т'юторів тут набуває Ну, найвищої відповідальності. Свобода має бути, але мають бути фахівці, які покажуть всі переваги або недоліки того чи іншого компонування дисципліни. Очима студентів я би, ну, порадив би їм дивитися очима досвідчених людей, довірити своє майбутнє т'юторам, своїм завідувачам випускових кафедр, деканам, які сформують траєкторію навчання правильним чином, найбільш ефективним чином, і будемо мати успіх. До речі, нічого нового. Саме так здійснюється підготовка в Оксфорді, Кембриджі, Гарварді.
Для контролю якості освіти, що її надають виші, буде створено колегіальний орган – Національне агентство із забезпечення якості вищої освіти. Вище названі норми закону запрацюють вже з наступного навчального року, а з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого почнеться поетапне підвищення стипендії до розміру прожиткового мінімуму. З першого січня дві тисячі шістнадцятого набуде чинності положення про укладання договору на навчання за кошти державного бюджету між державними замовниками у сфері управління яких перебувають В Н З, і самими вузами за результатами вступної кампанії. Також з дві тисячі шістнадцятого року запроваджується новий механізм електронного вступу до вишів і автоматичного розміщення місць державного замовлення. І скорочується кількість пільговиків, що можуть навчатися на цих бюджетних місцях, з двадцяти п'яти до п'яти відсотків. Нарешті законодавчо закріплено норму, що вступ до вищих навчальних закладів відбувається за результатами зовнішнього незалежного тестування. Спірним вважають фахівці ліквідацію таких навчальних закладів, як технікуми, училища та консерваторії. Замість них діятимуть коледжі, інститути, академії та університети. Скасовуються державні рівні акредитації навчальних закладів. З системи вищої освіти вилучається рівень молодшого спеціаліста і спеціаліста, скасовується ступінь кандидата наук. Зате вводяться такі ступені вищої освіти – молодший бакалавр, бакалавр, магістр, доктор філософії, доктор наук. Останній прийом на ступені спеціалістів буде здійснено у дві тисячі шістнадцятому році. Істотно посилюються антиплагіатні норми і відповідальність за плагіат стосовно наукових робіт. Викладання у вишах здійснюватиметься державною мовою. Одна-дві дисципліни на розсуд навчального закладу може даватися іноземною мовою. Створено умови для збільшення мобільності студентів і викладачів. Тепер студентам, які навчалися за рахунок держави, не потрібно три роки відпрацьовувати за направленням. Вищі навчальні заклади отримують фінансову автономію, і це нововведення фахівці вважають одним з найнеобхідніших зараз. Зможуть самостійно розпоряджатися заробленими коштами, але контроль за їх діяльністю посилиться. Свої звіти вузи повинні будуть розміщувати на сайті.
Саме головне, щоб нам не заважали, і ми сподіваємося, що закон відкриє цю дорогу, коли ми зможемо заробляти, реалізовувати свої кошти без огляду на те, як тебе осмикують кожен раз за руки.
Есть прекрасные проекты, но ректор не может без казны отправить в командировку или заказать какой-то проект, да, какую-то документацию без э, согласования, без прохождения денег через казну, без многочисленных согласований, что очень э, мешает работе.
И поэтому я думаю, что это основное, вот то, что в законе нам сегодня в первую очередь необходимо, это вот эта финансовая самостоятельность.
Ректорів тепер обиратимуть по-новому, за участі всього викладацького складу і до п'ятнадцяти відсотків студентів. Обіймати найвищу керівну посаду вишу можна щонайбільше два терміни. Підвищується роль студентського самоврядування. І це ще не повний перелік нововведень, які запроваджує довгоочікуваний закон про вищу освіту. Загалом протягом розробки проекту закону було подано понад чотири тисячі пропозицій. Наприклад, тільки Рада ректорів Одещини надала пропозиції на тридцяти дев'яти сторінках. Деякі з них враховані. Проте спірних моментів новий закон містить чимало.
Боже упаси, я никак не отрицаю э, научный мир, то есть науковцев, которые там, научных работников, которые работают в нашу Академию педагогических наук, абсолютно нет. Но в такие рабочие группы, комиссии, которые работают над такими проектами, законами, то, что касается образования, эм, издания учебников, учебных программ и так далее, э, должны, абсолютное большинство там должно быть практиков. Практики, которые работают на месте.
Наталя Браславська, Владислава Приходько, Віталій Безсмертний. Факти.
Це були новини «Факти». Я бажаю вам усього найкращого. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.